Слава Богу, дорогі брати і сестри, шановні красилівчани, шановна Ніла Василівна. Вчора під час брифінгу ви звернулися до мене як до настоятеля Свято-Воскресінського храму міста Красилів. Хочу нагадати і зазначити, що згідно указу від першого березня дві тисячі двадцятого року мене призначено настоятелем даного храму нашим правящим архієреєм. Хочу нагадати про те, що Українська Православна Церква є релігійним об'єднанням, яке представляється своїм центром управління у місті Київ, має повну адміністративну незалежність, а також повну канонічну самостійність. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави було зібрано собор, який відбувся двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року. Прийнято нову редакцію статуту про управління Української Православної Церкви, яким визначено, що Українська Православна Церква є повністю незалежним релігійним об'єднанням, яке жодним чином не підкоряється вищому керівництву інших помісних церков. Відповідно до постанов Собору єпископів від двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року та нової редакції статуту про управління Української Православної Церкви, а також реальної літургічної та ділової практики, Українська Православна Церква має повну самостійність та незалежність у своїй діяльності із центром у місті Київ, а саме Київська митрополія Української Православної Церкви. Ось цей статут про управління Української Православної Церкви всім бажаючим, і зокрема вам, Ніла Василівна, можу подарувати, щоб всі прочитали, всі ознайомилися із даним текстом. Ви стверджуєте, що я підняв релігійну напругу у нашому місті, в нашій територіальній громаді. Але це не так. Це зробили ви разом з більшістю депутатів під час сесії міської ради, на котрій прийняли незаконне рішення. Частиною другої статті дев'ятнадцятої Конституції України передбачено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі і в межах повноважень та в спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Ви зібрали людей, ваші помічники привели людей десятого квітня під наш храм, якоби ніби роблячи збори про перехід нашої релігійної громади в іншу якусь конфесію. Хочу нагадати, що наша релігійна громада у цих зборах ніякої участі не брала, тому що ці збори є нелегітимними. І скажіть мені, будь ласка, десяте квітня, страсний тиждень, понеділок, це той час, коли ми згадуємо страждання нашого Господа Ісуса Христа, коли вся церква, всі вірні люди співпереживають Моляться, співпереживають, стоять поруч з Христом. А що ви зробили? Прийшли люди і влаштували гучну дискотеку під нашим храмом. Лунала музика, транспаранти, танцювали, веселилися. Скажіть, хіба так православні християни поступають? Хіба ці люди можуть назватися віруючими Української православної церкви? Думаю, що відповідь очевидна. За даними поліції, у той день участь брало з обох сторін приблизно біля тисячі чоловік. Це зазначено у поліції. Ще раз нагадую, що я ті збори не проводив. І хочу сказати, що згідно закону України про свободу совісті та релігійні організації, власного статуту, а також роз'яснень Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, згідно роз'ясненням Д С С, ініціатором зборів релігійної громади можуть бути лише її члени, посадові та службові особи органів державної влади, посадові особи місцевого самоврядування, зокрема об'єднаних територіальних громад, не мають права ініціювати чи організовувати збори релігійної організації, головувати чи голосувати на зборах релігійної організації, зокрема з питань зміни релігійними організаціями, ініціативи і брати участь у зборах релігійної громади не можуть члени та духовенство інших релігійних громад. А ми що бачимо? Що ми тоді бачили? Наші члени нашої релігійної громади не брали ніякої участі у тих зборах. Хочу нагадати вам, дорогі красилівчани, є територіальна громада, є жителі міста, сіл, і в цю територіальну громаду входять люди різних конфесій, різних віросповідань. Кожен собі молиться, як вважає за потрібне, кожен ходить в храм, який він вважає за потрібним, і разом з тим це є всі релігійні організації, релігійні громади. Ще раз нагадую, наша релігійна громада в цьому участі не брала. І коли ми неодноразово проводили свої збори по вирішенню різних питань, котрі стосуються діяльності нашого храму, діяльності нашої релігійної громади, ми також зібрали свої повні загальні збори, і та кількість людей, котра була присутня, а це було тисяча триста вісімдесят вісім людей, вони були проведені згідно закону, згідно повноважень Д С С. І саме на цьому, на цих наших зборах ми ще раз підтвердили свою канонічну приналежність до Української православної церкви на чолі з її предстоятелем, блаженнішим митрополитом Онуфрієм.
Як поліція заявила, що було біля тисячі чоловік, потім появилася інформація, що якоби ніби там було зібрано тисячу, понад тисячу сімсот підписів приблизно. Але хочу розрізнити збори і хочу роз'яснити опитування. Можна опитувати всю Україну, можна поїхати опитувати увесь світ, але це не значить, що та людина присутня на зборах. Коли в міській раді проводиться якась сесія чи в Верховній Раді, якщо депутат відсутній, його ж голос не зараховується, так само і тої людини, котра є відсутньою під час тих чи інших якихось зборів. До повноважень сільських, селищних, міських рад відповідно до закону України про місцеве самоврядування не належить вирішення питань щодо організації діяльності релігійних громад, втручання територіальної громади в діяльність релігійних організацій. Прямо суперечать статтям одинадцятій, тридцять п'ятій, тридцять сьомій, сто сороковій Конституції України. Згідно з чинним законодавством, всі питання, які відповідають, які виникають відносно релігії, в тому числі зміни конфесії, належать виключно до компетенції релігійних громад. І ще раз наголошую, наша релігійна громада нікуди не збиралась переходити і не переходити. Серед ключових зобов'язань України як суб'єкта міжнародного права визначено верховенство права. Нагадаю, що наприкінці минулого року Д Б Р, Державне бюро розслідувань, відкрило кримінальне провадження проти очільника Д С С Віктора Єленського та його заступника. Було відкрито кримінальне провадження і внесено в Є Р Д Р, тому що була зібрана петиція вірянами Української православної церкви про захист Української православної церкви. Єленський і його заступник являються в певній мірі співзасновниками, якби організаторами, виконавцями тої сумнозвісної експертизи, на котру багато хто з людей опирається і каже, що буцімто ми маємо якесь відношення до Москви, що ми в чомусь їм підпорядковуємося. Із вище наведеного із статуту це ще раз підтверджується, що ми нікому не підпорядковуємося. З першого лютого дві тисячі двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року двадцять сім лідерів Євросоюзу погодили додатковий пакет підтримки України, а це передбачає п'ятдесят мільярдів євро. І умовами надання підтримки Європейського Союзу є, зокрема, верховенство права України. Міжнародні правові організації навіть на рівні ООН звертають увагу на ситуацію із свободою віросповідання. То хіба хто нам допоможе, коли бачить, що в нас таке твориться, коли нарушуються наші права, коли не дотримується Конституція, Ви з більшістю депутатів порушили дані статті Конституції, і саме ви усі внесли смуту у наше суспільство, у нашу територіальну громаду. Ви нас звинувачуєте, що ми є Українська православна церква Московського патріархату, але це ніде не написано, це є то, чого не існує. І згідно статуту ви це також зможете перечитати. У всіх офіційних документах пишеться Українська православна церква. Ви кажете, що мене захищає Москва. Ні, вона мене не захищає. Вона знищує мою Україну, землю моєї України, вона знищує наших громадян, вона знищує нашу природу, вона бомбить мою країну, вона принесла сльози, біль і втрати у мою батьківщину. Ви звинувачуєте мене, що мої дії несуть напругу в суспільстві, але всі ці дії саме ви спровокували своїми незаконними рішеннями, коли захотіли провести ці всі сесії. Хочу спитатися, ви дійсно хочете вкрасти і забрати наш храм? Для чого вам це потрібно? Навіщо вам храм? Невже в нас немає храмів у місті? Невже в нас люди в територіальній громаді різними релігійними громадами не мають місця для звершення своїх релігійних потреб? Своїми діями ви обмежили діяльність нашого волонтерського руху. Всі наші священики, нашого Красилівського благочиння ще з дві тисячі чотирнадцятого року завжди допомагали, допомагають і будуть допомагати нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, і всім українцям, всім переселенцям, всім тим, хто в чому нуждається, в міру своїх сил ми завжди допомагали. Ви відібрали храм у селі Волиця у отця Василія Хилюка, але саме цей священник ще з дві тисячі чотирнадцятого року постійно возив допомогу у восьмий полк спецпризначення. Це людина, це душа людина, він завжди до кожного спішив на допомогу, на підтримку, чим допомогти, чим зарадити. Ви забрали храм у селі Митинці у отця Олега Царука, але саме цей священник також завжди збирав допомогу для підтримки Збройних сил України, сам возив продукти харчування. Ви забрали храм у селі Печиське, але і отець Михаїл Фурман також завжди їздив у зону бойових дій, завжди привозив гуманітарну допомогу для вимушених переселенців, для постраждалих, особливо на Херсонщині. Всі наші дії, всі наші вчинки, все це зазначено і відмічено у соціальних мережах, у Фейсбуці. Вся наша Хмельницька єпархія завжди трудиться на чолі з нашим Високопресвященнішим архієпископом Віктором, молиться і допомагає все, що в наших силах, все, що в наших можливостях. Ми і далі продовжуємо допомагати Збройним силам, хоча вже не можемо зробити це в тій повній мірі, тому що пішла ворожнеча у сільські приходи, пішла ворожнеча в кожну сім'ю, в кожну родину, незрозуміло з яких штучно створених причин. Нічого наш спільного Наша релігійна громада з руським міром немає, як ви говорите. Всі наші священики, і я за них відповідаю, проповідують Божий мір, проповідують правду, проповідують любов, проповідують Господа. Ми хочу зараз звернутися до осіб, котрі себе називають священниками П Ц У у нашій територіальній Красилівській громаді. Ви кого проповідуєте? Що ви проповідуєте? Яке Євангеліє ви проповідуєте? Ми проповідуємо Христа розп'ятого і воскреслого, і у Його Євангелії говориться: не вкради, не бреши, не сквернослов, будь миротворцем, щоб назватися Сином Божим. А чиї ви сини, чиї ви діти, що ви весь час робите конфлікти, весь час робите провокацію, весь час збурюєте народ? Чому ви це все робите? Як ви можете тоді називатися священиками? І до кого, кого ви проповідуєте і до кого ви ведете своїх людей? Звертаюся і до красилівчан, до тих людей, котрі мене знають з самого дитинства, адже я тут народився, тут виріс. Звертаюся до красилівчан, котрі відносять себе до Православної церкви України. Шановні, скажіть, якщо вас дійсно так багато і ви не вміщаєтеся у той храм, котрий ви ходите, то поруч біля нього заложено величезний-величезний фундамент, де планувалося, зі слів вашого священника, будівництво храму. То чому ви не будуєте цей храм? Чому ви не організовуєтеся навкруги своєї громади? Чому вам так важливо відібрати наш храм? А як потім жити в місті? Політики приходять і відходять, а ми живемо в одному місті, ми ходимо по одних дорогах, ми ходимо в одній лікарні, ми сусіди один біля одного. Навіщо кожен із нас має йти і оглядатися, що хтось комусь щось скаже, хтось комусь у чомусь звинуватить? Якщо вам дійсно не вистачає місця, якщо вас дійсно так багато, будуйте своє, будуйте, а не відбирайте і не крадіть у нас наш храм. Я стою зараз, позаду мене ікона Спасителя Божої Матері, позаду мене вівтар і престол, і хочу що сказати. Ви мене, Ніла Василівна, звинувачуєте в тому, що я беру якісь кошти, що мене Москва захищає, що якісь там кошти мені перечисляють, і тому я так тримаюся, тому я тримаюся своєї віри. Хочу перед цими святинями, тому що вівтар, престол і антимінс, на відміну від деяких священиків П Ц У, це для мене є велика святиня. І саме перед цією святинею я засвідчую, що ніяких коштів я ні від кого ніколи не брав. За двадцять років свого священнического служіння Я ніколи нікому навіть не сказав за оплату будь-яких ось потреб, нікому ніколи ніякої ціни не назвав і не називаю, і не буду називати. Про це знають усі красилівчани. А то, що люди жертвували на храм, то це була їхня власна воля, це були їхні власні дії. Но ніколи ні від кого я нічого не вимагав, на відміну від інших, котрі себе називають священиками. Перед саме цією святинею я ще раз говорю, що і Москва особисто мені ніяких грошей не брала, не давала, я там ніколи не був, я взагалі там ніколи не знаходився. І знаєте, честь і гідність мого імені, мого роду, моєї релігійної громади для мене дуже важливі. І зараз я офіційно звертаюся до Служби безпеки України. Я вас прошу, шановні, щоб ви офіційно в прямому ефірі взяли мене на поліграф, на детектор брехні. Я готовий дати відповіді на будь-які запитання, котрі ви мені задасте, котрі мені можуть задати будь-які громадяни нашого міста. І ви побачите, що я не ворог своїй державі, я не ворог своїй країні, я не ворог своєму місту. І на вас, Ніла Василівна, теж дуже багато чого поганого говорять, на ваших працівників, на ваших заступників, на очільників деяких підприємств. І тому я звертаюся до Служби безпеки, щоб провести також в прямому ефірі цей, так би сказати, брифінг на поліграфі. Хай мені задають питання любі, і хай і вам задають питання, тому що правда має справдитися. Ви кажете, що я взяв кошти, я ніколи ніяких коштів ні від кого не брав. Ви... І я хочу, щоб люди побачили, хто це організовує, всі ці захвати храмів, хто до цього спонукає, і ці керівники підприємств, держустанов, котрі заставляли людей підписуватися, ставити підпис проти нашої церкви, проти нашої релігійної громади, за те, щоб забрати наш храм. В Красилові всі все знають. Всі знають, що багато хто це робив не по своїй волі, тому що на них був вчинено тиск, що їх виженуть з роботи. І слід зазначити, що опитування і збори – це зовсім різні речі. І як ви заявляєте, що там понад, там біля тисячі сімсот голосів, то я звертаюся до усіх цих людей. Я хотів би з кожним із вас поспілкуватися, чи дійсно ви цей підпис ставили, і які є ваші вимоги, які є ваше бачення, які ви бачите вихід із ситуації. Кількість людей в нашому храмі всім вам відома, і ви всі це бачите із тих публікацій, котрі ми поміщаємо. Під час кожного богослужіння люди сповідаються, причащаються, відвідують храм, моляться. Ми завжди молимося за Україну, за воїнів, за захисників, за усіх людей. І ось саме цей список воїнів, люди, котрі приходили і записували, у нас ось дванадцять сторінок, списаних А чотири, списаних у три колонки.
Їхні мами, їхні дружини, їхні діти стоять в цьому Божому храмі і моляться за повернення своїх захисників, наших захисників додому живими і неушкодженими. Скажіть мені, будь ласка, хіба це не українці? Хіба вони якісь погані? В окопі люди не дивляться, хто якої віри, хто якого віросповідання, хто яких політичних поглядів. Вони усі захищають нашу батьківщину. І наша ціль, і наша задача їх підтримувати своєю молитвою і своїми певними матеріальними справами підтримувати їх, також їм допомагати всьому. Я радий, я бачу, що ви, Ніла Василівна, зрозуміли помилку своїх дій і, можливо, деякі депутати зрозуміли помилку цих незаконних рішень, якими ви спровокували напругу, релігійну напругу в нашому суспільстві, в нашому місті. Я бачу, що ваше серце шукає виходу з цієї ситуації і ви не знаєте, що зробити. Але я вам скажу, вихід з ситуації є. Це жити по заповідях Божих і жити по Конституції. Ми з вами завжди нормально спілкувалися, і доки ми спілкувалися, не було ніякої напруги. Я хочу, щоб і далі продовжувалося спілкування, щоб не було цієї релігійної, релігійного протистояння. І ще раз зауважую, наша релігійна громада нікуди ніколи не переходила, не переходить і не збирається переходити. Ми є всі українці, ми є всі громадяни України, ми намагаємося жити по заповідях Божих, ми маємо жити і по Конституції України, і Конституція нам гарантує свободу віросповідання. Усіх вас люблю, красилівчани, на всіх закликаю благословіння Боже, і хай Господь своєю милістю благословить миром всю нашу країну. Слава Богу за Україну, благослови Боже миром нашу державу, поверни додому живими, неушкодженими всіх наших захисників і захисниць, поверни, Господи, з полону всіх ув'язнених, укріпи, Господи, всіх тих, хто втратив своїх рідних і близьких, хто втратив свої домівки, оселі, і хай Боже благословіння буде над усіма вами.